Раз. И вот вони хочуть вибратися на так. Да,
На орієнтування Вінсентом, ну він виїхав там, ну, ну це все контроль висоті сто сорок.
Вони просуваються по цим посадкам до позиції противника, розміновують. На зараз ведуться нагода ведення штурмових дій на техніці з підтримкою танків для захоплення цієї посадки. Після цього розвиток успіху на цей рубіж і заняття оцього, оцей.
Да.